Допомогти людям відновити зруйноване росіянами житло. Днями Чернігів, зокрема найбільш постраждалий внаслідок бойових дій мікрорайон Бобровиця, відвідали помічник Верховного комісара з питань захисту та операцій Рауф Мазу та директорка Офісу У В К Б О О Н у Нью-Йорку Рувендріні Менікдівела, повідомляє прес-служба Чернігівської міської ради. Вони представляють благодійний фонд «Рокада», який є виконавчим партнером Управління Верховного комісара Об'єднаних Націй у справах біженців. У Чернігові внаслідок агресії Р Ф зруйновано більше двох тисяч будинків приватного сектору. Поки триває війна, пріоритети держави в розподілі сил та фінансових ресурсів спрямовані на досягнення перемоги, а мати дах над головою людям, житло яких постраждало, потрібно вже сьогодні. Завдяки залученості, в тому числі у це питання міжнародних організацій, вдається ремонтувати будинки, не чекаючи завершення війни, йдеться в повідомленні муніципалітету. Там також подякували усім організаціям, які допомагають місту долати наслідки активних бойових дій. Благодійний фонд «Рокада», як і інші, допомагає чернігівцям ремонтувати житло, яке пошкодили росіяни. Завдяки їхній підтримці нині у будинках тривають поточні ремонти, щоб підготувати оселі до холодів, зокрема відновлення покрівлі, стін, заміна вікон та дверей. Нагадаємо, попри значний дефіцит міського бюджету через бойові дії, Чернігів вкладає кошти в ремонт житла, пошкодженого армією Р Ф. Зокрема, ремонтують багатоповерхівки, аби максимальна кількість людей могла провести зиму в своїх оселях з теплом. Нині тривають капітальні ремонти тих будинків, що мають прямі влучання. За прогнозом управління Ж К Г міськради, до опалювального сезону близько сотні таких будуть відремонтовані.